Що ти думаєш про економіку, може впливати на те, чи підеш ти інвестувати гроші, чи будеш ти забирати гроші з банкомату, чи будеш ти робити якісь, не знаю, будь-які економічні транзакції. Тобто інфляція часто залежить від очікувань людей. Але в економіці фішка така, що вони говорять, що очікування існують, і нам не цікаво розбиратися, звідки вони взялись. Англійською мовою вони навіть говорять, що там preferences are given. Тобто твої уявлення про світ, вони константні, вони є, звідки вони взялись, не цікаво, будемо as is працювати. А соціологи і психологи вивчають, звідки ці очікування беруться. В цій монографії є дуже цікаві графіки. І там є графіки вообще вау.
Просто вау! Вау!
І там є питання про майбутнє України, що чи ти віриш в те, що в Україні все буде хорошо. Дуже цікаво, що там є дуже чітка кореляція, що люди, які зараз свій стан оцінюють як хорошо, вони будуть вірити, що і в майбутньому буде хорошо. Тобто є питання, як ти оцінюєш свій економічний стан? І там є люди, які кажуть, ми бідні, ми посередині, ми багаті. Або як ти оцінюєш своє здоров'я? У мене погане здоров'я, середнє, хороше. І там всюди є кореляція. Багаті люди вірять, що в Україні буде краще економічне майбутнє. Люди, які вважають, що у них життя в принципі склалося нормально, також будуть вважати, що у України нормальне майбутнє. Тобто це певна тавтологія, да, що люди, які є в поганому стані, вони будуть думати, що Україна в майбутньому буде в поганому стані. Люди, які в хорошому стані, будуть думати, що Україна в хорошому стані. Тобто наші очікування дуже часто залежать від того, що ми зараз переживаємо. І це замкнене коло, і по ньому і бігають постійно політики, тому що політикам треба дати людям оптимізм для того, щоб люди повірили, що щось буде хорошо, що вони реально покращили свій статус, а потім вони будуть ще більш оптимістичні.